Вітаю вас! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ялинкову прикрасу – сніжинку. Я обрала ось таку. Для цього нам знадобиться пряжа, в мене бавовна, я взяла ту, що в мене була в наявності, ви можете зробити так само. Неважливо, якої вона буде товщини, все залежить від того, яку ви хочете сніжинку. Хочете меншу, обирайте тонку пряжу, більшу, більш товсту. Головне, щоб вона була гарно скручена. Це потрібно для того, щоб гачок не чіплявся і не розслоював ниточку на декілька. Для своєї ниточки я обрала гачок номер 1, ви можете підібрати гачок під свою ниточку. Також я не рекомендую вам обирати акрил, тому що він погано веде себе в роботі гачком. З мого досвіду він не дуже підходить для новачків. Починаємо ми з кільця амігурумі, вив'язуємо 12 стовпчиків без накиду, гарненько затягуємо кільце, ось що в нас вийшло. Далі з'єднувальний стовпчик і починаємо в'язати перший ряд. В першому рядочку ми будемо вив'язувати петлі з повітряних петель. Зараз я покажу, як ми будемо робити це. 4 повітряні петлі, потім в наступний стовпчик ми робимо стовпчик з'єднання, тобто напівстовпчик. Далі в нас вийшло петелька з 4 повітряних петель. Далі ми вив'язуємо ще 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І далі в наступний стовпчик попереднього ряду ми робимо знову стовпчик з'єднання для того, щоб зімкнути всі ці 7 петель в кільце. Тепер ми можемо подивитися, що в нас виходить ось так. Далі ми знову пров'язуємо 4 повітряні петлі і так само в наступний стовпчик попереднього ряду робимо з'єднальний стовпчик. Тим самим ми знову утворюємо невеличку петельку з 4 повітряних петель. Далі ми повторюємо це по колу і вив'язуємо 5 маленьких і 5 великих петельок. Тепер, коли ми вив'язали 5 маленьких і великих петельок, ми завершуємо цей ряд, і для цього ми будемо вив'язувати наступним чином. 3 повітряні петлі підйому, Далі стовпчик з двома накидами в наступний стовпчик. Вив'язуємо стовпчик з двома накидами і утворюється останнє велике кільце. Тепер ми завершили цей ряд, у нас 6 великих і 6 маленьких петель з повітряних петель. Подивіться, як це виглядає. Починаємо другий ряд, вив'язуємо 3 повітряні петлі для підйому. Далі пров'язуємо стовпчик з одним накидом у петлю із 7 петель попереднього ряду. Вив'язуємо і далі ми маємо розуміти, що цей ряд він буде дуже об'ємний і загалом сніжинка має всього 2 ряди, тобто перший ми вже пров'язали, а далі ми будемо в'язати у великі петлі по колу всі елементи і також одразу вив'язувати оці краєчки довгі, і це все буде відбуватися одночасно. І зараз я вам покажу, як це буде відбуватися, бо це доволі цікаво так вив'язувати одночасно. Ми вже пров'язали з вами 3 петлі і стовпчик без накиду, це початок другого ряду. Тепер нам потрібно пров'язати ще 10 повітряних петель. Далі ми пропускаємо 4 повітряні петлі і робимо з'єднувальний стовпчик у п'яту петлю від гачка. Тим самим ми робимо петлю з 4 повітряних петель. Гарненько підтягуємо і продовжуємо в'язати ще 6 повітряних петель. Ці петлі ми також з'єднаємо в коло, в той самий стовпчик ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик і підтягуємо. Ви можете бачити, як в нас вже утворюється новий елемент. Тепер ми пров'язуємо ще 4 повітряні петлі і так само з'єднувальний стовпчик в ту саму петлю, в яку ми робили попередні з'єднувальні стовпчики. Тепер у нас сформується елемент повністю сформований. Ось так він виглядає. І далі ми будемо в'язати ще два з'єднувальних стовпчика у наступні дві петлі доріжки з повітряних петель. Можливо, на задньому фоні ви почуєте повітряну тривогу. Життя в Україні таке, але воно триває. Далі ми будемо вив'язувати наступний елемент. Для цього ми з вами пров'яжемо 8 повітряних петель. Так само, як у попередньому елементі, ми відраховуємо 4 повітряні петлі і в п'яту робимо стовпчик, з'єднальний стовпчик, для того, щоб з'єднати у кільце. Далі ми робимо ще 6 повітряних петель і так само пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Потім ще 4 повітряні петлі і так само з'єднувальний стовпчик, все теж в одну і ту саму петлю. Далі ми робимо ще 3 з'єднальні стовпчики, поки не дійдемо до першого елементу. Як ви бачите, ми зараз вив'язали два елементи, вони знаходяться поряд, і далі ми вив'язуємо третій елемент, пров'язуючи 6 повітряних петель. Тепер ми так само відраховуємо 4 петлі і в п'яту від гачка робимо з'єднальний стовпчик. По суті, всі три елементи, які ми вив'язуємо, вони однакові, лише для того, щоб їх вив'язати, ми робимо різну кількість петель для початку нового елементу. Далі ми пров'язали ще 6 петель і з'єднали їх напівстовпчиком, так само, як ми з'єднали попередні 4 петлі. Пров'язуємо ще 4 повітряні петлі і знову з'єднуємо їх з'єднальним стовпчиком в центрі нашого елемента. Тепер у нас вже 3 елементи, які ми маємо з'єднати по колу. Ось таким чином. Дивіться, я вам зараз покажу. Їх треба розправити, щоб вони не перекрутились і ми не перекрутили нашу зіроньку. Дивіться, 3 елементи. Ми маємо зараз напівстовпчиком приєднати останній елемент до першого, з'єднавши всі їх три в коло. І далі ще пров'язати 3 стовпчики з'єднальні для того, щоб повернутися на початок другого ряду. Отже, ми пров'язуємо напівстовпчики, з'єднуємо в коло всі три елементи і далі продовжуємо в'язати півстовпчики. Тепер ми повернулись на початок другого ряду. Далі ми продовжуємо вив'язувати новий елемент. Повітряна петля. Тепер у велику петлю попереднього ряду в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ось таким чином, просто у саму петельку. Вив'язуємо стовпчик з одним накидом, потім ще один стовпчик з одним накидом. Далі ми вив'язуємо з вами 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. Тепер ми маємо з вами зробити знову петлю з 4 повітряних петель, вводимо гачок в п'яту петлю від гачка, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, у нас виходить ось така петелька. Далі ми в'яжемо повітряну петлю і знову в'яжемо стовпчик з одним накидом в ту саму петельку попереднього ряду. Тепер ми в'яжемо ще один стовпчик з одним накидом. І подивіться, що у нас вийшло. Тобто у нас два стовпчики з одним накидом, потім ось така петелька, яка між двох повітряних петель. І тепер у нас ще два стовпчики з одним накидом. Тепер ми починаємо вив'язувати новий елемент. Пров'язуємо повітряну петлю, а далі ми з вами будемо вив'язувати такий самий елемент, який ми щойно з вами вив'язували. Для цього ми робимо ще 9 повітряних петель, загалом їх у нас вийшло 10. Тепер ми пропускаємо 4 повітряні петлі і в п'яту повітряну петлю від гачка ми робимо з'єднальний стовпчик. Так само, як ми це вже робили, робимо кільце з 4 петель. Тепер ще 6 повітряних петель і знову з'єднальний стовпчик в ту саму повітряну петлю. Ось таким чином підтягуйте, для того, щоб виходили гарні елементи. Знову 4 повітряні петлі, в ту саму петлю з'єднальний стовпчик. Далі ми вив'язуємо ще 2 з'єднальних стовпчики, так само, як ми це робили в попередньому сегменті. Я зроблю вам тайм-коди для вашої зручності, щоб ви переходили на потрібний вам елемент. Також для вашої зручності я залишу вам схему, щоб ви могли її заскрініти і продовжити в'язати самостійно. Бажаю вам приємного в'язання і повернусь до вас у кінці, щоб показати, як завершити. Продовжуйте в'язати по колу, зустрінемось з вами за мить. Ми з вами зв'язали ось таких 6 елементів довгих, я їх називаю пелюсточки, чомусь вони мені нагадують пелюсточки. Тепер нам потрібно зв'язати ще ось такий центральний елемент, і ми починаємо його в'язати з повітряної петлі. Далі ми з вами знаходимо першу петлю велику з попереднього ряду, в яку ми починали в'язання другого ряду. Ось вона, і в неї ми робимо знову стовпчик з одним накидом. Ось так.
Вив'язуємо стовпчик. Далі нам потрібно вив'язати ще один стовпчик з одним накидом. І потім ми в'яжемо центральний елемент, починаючи з 5 повітряних петель. Потім ми у п'яту петлю від гачка пров'язуємо з'єднувальний стовпчик ось таким чином. Утворилася петля. Далі ще одна повітряна петля, і тепер ми пров'язуємо у стовпчик, який ми в'язали першим у другому рядочку. Тобто ми в'язали 3 повітряні петлі, а потім ми в'язали стовпчик з одним накидом, і ми пров'язуємо верхню петлю з 3 повітряних петель, які ми в'язали на початку. Я вас вітаю! Ми завершили сніжинку, вона у нас вийшла дуже гарна. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дивіться влоги, а я вам бажаю мирного неба і до наступних зустрічей!